Я дерево символ зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Добрий день, дорогі діти! Сьогодні моя розповідь буде про рослину, яка займає почесне місце в наших серцях, про прекрасне деревце з пухнастими котиками. Вербу, коли ще на дворі біліють сніги, а вже трохи потеплішало, на вербі з'являються сріблясті ніжні пухнасті котики. Дивлячися на вербу, на душі стає тепло та легко, адже це символ весни, її вважають символом молодості, радості, оновлення та пробудження природи від зимового сну. Зацвіла верба, весна прийшла, так кажуть у народі про вербу. Ще це деревце не тільки символ весни, а найулюбленіше деревце українського народу. Здавна верба супроводжує українські поселення та оселі. Нею укріпляли береги від сувів, плели плелитини та кошики. А криниці переважно купали під вербою, бо вона є природним фільтром, який поліпшує смакові якості води, ще готували різні відвари та настойки, які використовували в медицині, щоб зняти жар чи біль. Верба Є неодмінним атрибутом одного з головних свят Великодня. За тиждень до Пасхи всі люди відзначають вербну неділю, коли освячують вербу. За біблейним сюжетом у цей день Ісус, Син Божий, в'їхав у ворота міста Єрусалим на Віслюку. Його радо зустрічали містяни, кидали під ноги пальмові гілки, символ міру і спокою. У нас не ростуть пальми, тому замість них народ використовує гілки верби. Саме ці чарівні пухнасті гілочки дарують коханим та близьким людям на щастя, здоров'я та добробут, а освячена верба і оберегом який захищає оселю від злих духів. Верба це листопадне дерево, невисокий чи гарник з розлогою корою, що належить до сімейства вербових. Вона має тонкі гнучкі гілки, світло-зелене загострене листя та росте біля водою. В природі має декілька видів. В Україні вербу люблять, прославляють, зображують її на полотнах, бусьній народній творчості, описують в оповіданнях, віршах, легендах. Саме одну з таких незвичайних легенд я вам хочу розповісти. Ця історія. Сталася ранньою весною, в березні місяці. Одного разу сірий котик покохав сусідську кицю. Вона була така красуня, зелено ока, з маленькими вушками. Кожен день котик співав коханій пісень, бо вмів гарно співати. Та цього було замало. Хотілося котикові ще й квітів подарувати своїй киці. Та, на жаль, весна була рання. І жодної квітки ще ніде не було. Думав Мурчик, що йому робити, та й вирішив попросити допомоги у дерев. Пішов він до дуба, та дуб не почув його прохання, тому що міцно спав. Тоді котик звернувся до ялинки. Ялинка теж мовчала, бо не могла подарувати котику цвіт. Ходив котик від деревця до деревця, так втомився. Виліз на вербу та й в останній раз вирішив попросити у неї допомоги. Ой, вербичко, сестричко вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати кицю. Розчулилася верба, і тут сталося диво. Де тільки не торкнеться котик клапкою, там з'являються маленькі. Сіренькі, пухнасті віточки. Зрадів котик, подякував вербі і поніс киці свій дарум. Ось така цікава історія трапилася з котиком. А на сьогодні все, на завершення.